Ми сьогодні освятимо новозбудовану пожежну частину, яка більше 20 років, ну майже 20 років, з 2003 року ми розпочали процес проєктування, в 2004 був заложений перший камінь, і саме сьогодні особовий склад вже несе службу в нових приміщеннях. Буквально місяць назад тут знаходилася стара будівля старої пожежної частини, це пристосована конюшня, в якій особовий склад ніс службу. Зараз ми навіть в такий нелегкий час, воєнний час, зробили умови для несення служби особового складу.